Настав той день, коли я хочу оголосити новий національний рекорд. Я тебе вітаю з цією подією. Вітаю. Тримай і батьки нехай пишаються.
Він через силу всміхається, невпевнено тисне руку. Дитячий церебральний параліч скував його тіло, але не талант.
Вітайте, да.
Покрученими руками, які часто не слухаються, Михайло з сірників робить макети вантажівок.
Если человек захочет, он может все сделать.
Він змалку мріяв стати водієм. Годинами не виходив із батьківського гаража, вивчав будову машин. І вже до повноліття знав їх не гірше за механіків.
Але мрія його не здійснилася, так як хвороба дуже складна в його.
Михайло вирішив, якщо не може кермувати машинами, то конструюватиме їх. І одного дня зважився на експеримент – зробити вантажівку з сірників.
Вранці встає, мама, я те, то, те, то придумав.
Того ж дня автомобілісти, що проїздитимуть біля його будинку, побачать дивну картину. Михайло ретельно фільмуватиме на мобільника всі вантажівки. Фото стануть зразком для майбутніх робіт. Свою першу модель він робитиме півроку. Спочатку з фанери склеїть корпус авто.
На камеру скажи.
Тоді з кожного із 4000 сірників зріже сірку. А далі почнеться навіть для здорової людини майже ювелірна робота – склеїти їх докупи.
І я дуже хвилювалася, я від радості плакала, що у його це все вийшло. Він просто, як то кажуть, забуває за свою хворобу, забуває за все. Він працює так, як обична здорова людина.
Наступне завдання ще складніше – на 6 тисяч сірників. Уражені друзі підкажуть, пиши до Національного реєстру рекордів. І він напише, а вони не повірять. Хіба здатен на таке хворий на ДЦП?
Ми коли порахували, рахували 3 дня. Ми порахували кожен сірник, який сюди був використаний. Наскільки охайно цей сірничок до сірничка зліплений був ось в таку величезну конструкцію. Буквально кожна малесенька, кожна деталь, вона вся зроблена з любов'ю.
Хлопець зізнається, що планує зробити ще більшу вантажівку, а тоді організувати персональну виставку, довести всім, що ДЦП не вирок. Роман Білінський, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.